Це Поліна, їй двадцять п'ять і вона дизайнерка одягу. Саме ця справа стала втіхою для дівчини після аварії, де вона й отримала інвалідність. Хоча до того професійно займалась латиноамериканськими танцями.
Я раніше займалася танцями, зараз, ну, які танці? Зараз я просто працюю, в мене, як я кажу, з'явилася посидючість.
Отже, ми проведемо експеримент.
Уявімо, що ми вийшли на вулицю, і нам в цей день потрібно зайти в аптеку, в магазин, ну і десь відпочити, наприклад, в парку. Це доволі базові речі, які мають бути доступні до кожної людини. Тож давайте подивимось, що у нас тут по інклюзивності. Поліна, привіт! <laughs> Як ти доїхала сюди? Розповідай.
Е, слава Богу, я доїхала нормально, бо з квітня цього року нарешті в столиці з'явилося інклюзивне таксі. Але єдиний мінус, що це є лише в Києві.
Е, ти живеш взагалі в Київській області, так?
Так, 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 в Бучі я живу.
Ти часто приїжджаєш в Київ?
Ну, зазвичай я стараюсь взагалі нікуди не ходити, бо це великий стрес реально, але за потреби я виїжджаю так. Ну, може, два рази на тиждень я кудись їду.
Отже, про наш маршрут. Ми прямуємо від метро Хрещатик до Бессарабської площі. По дорозі мають бути всі заявлені пункти. Поліна вже чотири роки користується кріслом колісним, але розповідає, що на початку отримати допомогу від держави було непросто.
Я оформлювала інвалідність, мені дали кровать, ліжко, таке функціональне. Але е, коли я захотіла візок, ну, інвалідний, мені сказали, що окей, здавай кровать.
Серйозно?
Типу, ти або лежиш, або, коротше, сидиш. Звичайно, я це крісло колісне купувала за свої власні кошти. Мені е, ще дали таке активну коляску, але вона дуже незручна для мене, тому я собі придбала це. А коли захотіла спитати в державі, чи можу я взагалі отримати електрокрісло колісне, мені сказали, ви, вам не положено.
Зараз Поліна віджартовується, коли стикається з проблемами, проте раніше їй було важко.
Це було таке, типу, навіщо, чому я, краще б я померла, ніж так. Ну, дійсно було складно. Але зараз я розумію, що це просто інше життя, інші можливості, тому я пристосувалася до того, що маю.
Ми продовжили розмову, але й зіткнулись з перешкодою.
Класна дорога.
Як бачите, весь тротуар в бруківці, крім того, ще й розтрощеній. Ми запитали архітекторку Софію Брем, чому проєктувальники роблять пішохідну зону подібним чином.
Вимоги він використовує так, як він вважає, або так, як ну, йому там чітко прописують, що там все має бути в тактильній плитці. А те, що можна це робити через стандартну е, тактильну навігацію, тобто не треба робити все в тактильній плитці. От як тут, що у вас є рівна поверхня, у вас є рельєфна поверхня.
Е, Білою тростиною, якою орієнтуються люди з порушенням зору, достатньо тактильного контрасту. Просто нерозуміння, як використовувати ці норми, е, створює багато ситуацій, коли ці норми вони виконуються просто неправильно.
А от ми вже й підходимо до першої аптеки.
Давайте подивимося, і сюди можна потрапити?
Ну, чесно, можна? Можна. Але в мене знов буде стрес.
Я так розумію, що тут незручні двері, які...
Ну, наприклад, так, ну, мені треба потримати комусь, ну, двері допомогти. Потім треба якось через цей порожечок проїхати. Ну, коротше, в принципі, можна, але, ну, так.
Угу, все одно. Така оцінка від одного до десяти. <laughs> Скільки?
Ну, п'ять.
П'ять. <laughs> Добре. Ідемо далі, подивимось, можливо, ми знайдемо аптеку зручніше і комфортніше. І так само дійдемо до магазину і парку. Ти взагалі їздила за кордон?
Так, їздила і там набагато краще. Ну, ти там не думаєш про проблеми, як тобі кудись дістатися, бо там все пристосовано. Інвалідність з'являється там, де є бар'єри.
І, на жаль, у нашому місті їх багато.
От <laughs> розкажи про ці місця, які є в Києві, які комфортні.
Ну, якщо це казати, наприклад, про парки, так, ну, в Межигор'ї класно погуляти там.
Ви можете до нас не підходити?
Ні, ні, ні.
Нам не треба гроші.
Ні, дякую. Я просто не вирізайте це.
Часто трапляються такі ситуації?
Просто знаєте, чому мені смішно? Моя перша реабілітація була в Модричах, це Трускавець. Я виглядала реально не дуже після реанімації. І я пам'ятаю, ми приїхали, мама поїхала до аптеки, я стою сама по центру міста. І до мене підходить людина і така мені просовує десять гривень. Я кажу, ви що, мені не треба? Та ні, тримай. Типу. Ну я думаю, боже, оце моє життя просто дістало дна. Я думаю, ну коротше, і це другий раз таке в моєму житті.
А е, крім грошей, що ще кажуть, підходять?
Ну, в мене такого не було, е, ну, яких таких проблем, ні. Але люди дивляться з такими очима, інколи ти думаєш, господи, ну, наше суспільство реально не готове чомусь.
Не дивлячись на цей інцидент, ми пішли далі і вже майже дісталися магазину. Треба лише перейти дорогу.
Так, Поліна, тобі потрібна якась допомога? Якось е, заїхати сюди якось?
Морально. Просто там, там я не переїду, і отут я не проїду. І там, де можна проїхати, стоять оці штуки.
Ще один варіант потрапити на іншу сторону – підземний перехід, але і з цим є проблема.
Е, тут можна подивитись на пандус, який тут стоїть. Е, як ви бачите, ну, кут нахилу <laughs> тут просто.
Ми в тупіке.
Утім, тут є ліфт. На ньому навіть позначка з людиною в кріслі колісному. Йдемо дивитись.
Пустіть!
Тут, ну, Оце ситуація. Ну, яким чином ми маємо потрапити на ту сторону або на протилежну?
Ну, а мені от прям цікаво, в кого може бути цей ключ? В кого?
Я не знаю, я, я так розумію, що воно там закинуте сміттям, що туди взагалі, ну, воно не працює вже не знаю скільки, воно не виглядає робочим.
Я це мовчу, наприклад, повітряна тривога. Да? Ну, жодна людина з інвалідністю має просто сидіти і отак чекати прильот. Ну,
Так як перейти дорогу неможливо, ми повертаємося назад. У магазин потрапити не вдалося. Так само і з парком. Через сходи і бордюри людина на кріслі колісному самостійно сюди заїхати не зможе.
От протягом години ми ходили, намагались знайти ці місця, про які заявили, і бачимо начебто інклюзивну аптеку.
Пробуємо туди зайти. Для початку треба натиснути кнопку, щоб покликати провізора. Але розташована вона так, що Поліна сама її натиснути не може.
От, бачимо.
Довго чекати не довелося. Фахівчиня одразу вийшла до нас і почала допомагати. Перше, що необхідно, заїхати на платформу. Проте, як бачите, без допомоги Поліна могла і впасти. Є питання до в'їзду на цей підйомник. Крім того, його зовсім не назвеш надійним. Якщо не тримати крісло колісне, воно скотиться назад. Мене просять зайти всередину. І момент істини. Чи потрапимо ми в аптеку? Підйомник зламаний. На питання, коли його полагодять, нам відповіли на днях.
Отже, висновок. Із наших поставлених цілей. В аптеку в дві ми не попали. В магазин також ми не змогли потрапити, ми не змогли навіть просто перейти дорогу, а інших переходів немає. І так само парк. Нормально туди в'їхати не можна. <laughs> Поліна, які в тебе враження від цієї прогулянки взагалі?
причудові, тому я дуже рада так гуляти, коли можна нікуди зайти. Е, ну, це класно влітку гуляти, а осінь, зима, коли потрібно кудись хочеться забігти, погрітися, то краще сидіти вдома.
Києву дуже не вистачає безбар'єрності, а через це страждають маломобільні групи населення, яких дедалі стає все більше.